Креатин – це добавка, якій по ефекту росту м'язів і сили немає рівних. Її дію важко переоцінити, але чи це все дійсно так? Сьогодні ми дізнаємось, що таке креатин, коли його і скільки приймати, і які його види. Креатин – це азотиста сполука, яка має важливе значення для енергозабезпечення наших м'язів. І в нашому організмі він існує у формі креатинфосфату. Біосинтез креатину відбувається за участю трьох амінокислот – це аргініну, гліцину і метіоніну. І відбувається він у печінці і нирках. І проходить дві стадії. Перша стадія відбувається в нирках і полягає в утворенні глікоціаміну із аргініну і гліцину. Друга ж стадія відбувається вже безпосередньо в печінці, куди глікоціамін надходить із кров'ю і за допомогою ферментів утворюється креатинфосфат. А кінцевим продуктом креатинфосфату є креатинін. При постійних фізичних навантаженнях рівень креатинфосфату в організмі знижується. Відповідно, і ресинтез АТФ відбувається погано. АТФ – це сполука, яка переносить енергію для багатьох процесів, одна з яких – це скорочення м'язів і передача нервових імпульсів та відтворення клітин. Креатин в наш раціон в основному надходить з продуктів тваринного походження, а його найбільша кількість – це в м'ясі та рибі. Але зрозуміло, що для людей, які тренуються, цієї кількості креатину мало. І не кожен може з'їсти 1,5 кг м'яса, щоб отримати тих самих 5 грам креатину. То в таких випадках придумали спеціальну форму креатину, яка якраз спеціально для цього розроблена. Особливо цінним креатин є для спортсменів силових видів спорту, а також де важливо швидкість, витривалість та сила. Тому що креатин дозволяє нам працювати довше, ефективніше. Також креатин є дуже корисна штука, він зволожує наші м'язові клітини, чим збільшує синтез білка, що є дуже чудово. Креатин є однією з найбільш досліджених добавок і найбільш рекомендованих добавок, як я вже говорив раніше. Кожен, хто пробував креатин, відчув його дію, і я, в свою чергу, також. Моя перша сотка була пожата на моєму першому креатині. І тоді, я пам'ятаю, відчув такий добрий прилив сили і навіть збільшення м'язових об'ємів відбулося, так як мій раціон до того не був ідеальний, а додавши креатин, я відчув суттєві зміни. Креатин можна знайти в різних формах, які відрізняються за розчинністю, засвоюваністю, а також за складом. Це переважно порошкові продукти і найпопулярніші форми – це креатин моногідрат, Форма креатину з'єднана з однією молекулою води, що можна зрозуміти по назві. Це одна з найпопулярніших форм і найбільш досліджених, і найбільш ефективних. Креатин етилестер – це вже спеціальна форма креатину моногідрату, яка розроблена для кращого засвоювання. Креатин гідрохлорид, креатин малат, креалканін – це буферна форма креатину моногідрату з вищим pH для того, щоб він краще засвоювався. Але особливо хотів би вашу звернути увагу на форму креатину Creapure. Це сертифікований 100% креатин моногідрат, очищений і лабораторно протестований, і виготовляється в Німеччині компанією Alzchim. І є лідером серед тих, що є на ринку. Часто бренди закуповують сировину креатину вже безпосередньо на своїх заводах або на тих заводах вони фасують, додають свої смаки і вже безпосередньо той креатин потрапляє до вас. Тому, якщо ви бачите креатин і там пише Creapure, то варто придбати, тому що це найкраща форма креатину моногідрату. Як і коли приймати креатин? Креатин в нашому організмі накопичується, тому особливо якогось часу прийому креатину немає. Важливо просто приймати його в певній кількості і приймати кожного дня, не пропускаючи прийом. Існує багато досліджень, але вони і залишаються тільки дослідженнями, що ефективно приймати креатин безпосередньо перед або після тренування. Зазвичай рекомендована доза різними виробниками різна. От в мене, наприклад, є тут креатин, і тут пише, що daily serving 10 грам, 10 грам на день. Ще є один креатин, і тут вже пише, що 3 грами на день, змішавши з 150-250 мл води або соку. Треба притримуватись золотої середини, в середньому від 5 до 10 грам на день. Я, в принципі, так і приймаю. Моя звичайна порція – це 5 грам креатину, а в період важких тренувань я кількість збільшую до 10 грам. Потім, звичайно, повертаюся до 5 грам. Існує багато схем загрузок, і в якийсь період часу, я пам'ятаю, вони були дуже популярними, що ви, наприклад, там протягом 2 тижнів ви споживаєте там 15-20 грам креатину, а потім є схема підтримки 5 грам креатину. Я так пробував, пробував не один раз, особливо якогось результату чи різниці я не побачив. Тому я думаю, що рекомендувати вам такі схеми не буду. Що ж на рахунок брендів? Брендів є дуже багато і конкретно якийсь бренд я вам рекомендувати не можу, це буде несправедливо. Тому, коли ви приходите в магазин спортивного харчування, вже дивіться від того, що є в наявності. Якщо є в наявності форма Creapure, то, звичайно, якщо вам по ціні підходить, то беріть її.
Єдине, що можу сказати, що зараз на ринку трошки є дефіцит креатину, він не такий, як був декілька місяців назад, але зараз ціна на нього є досить високою. Раніше, я пам'ятаю, були часи, коли я там креатин 250 грам, от, наприклад, на прикладі цього від MyProtein, я міг придбати там за 75 гривень, а зараз такий коштує в районі 300 гривень. І тож, який висновок можна зробити? Креатин – це просто добавка, яка буде чудовим доповненням для вашого раціону. Також креатин підійде не кожному. Креатин, в принципі, не потрібен людям, які не ведуть активний спосіб життя та не тренуються, так як тих значень креатинфосфату буде достатньо, якщо ви просто у своєму раціоні споживаєте достатньо риби та м'яса. Креатин, в свою чергу, підійде для людей, які активно тренуються або займаються видами спорту, де особливо цінна витривалість, сила та швидкість. Такі як, наприклад, легка атлетика, важка атлетика, кросфіт, пауерліфтинг, бойові мистецтва і так далі. То цим людям креатин буде в допомогу. Ось так коротко про креатин. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!